Зміни. Для того, щоб щось отримати, треба почати робити нові зміни. Київ, я вас вітаю. Я буду в Києві. Сьогодні я вилітаю в Польщу, а потім з Польщі, з Варшави буду їхати поїздом у Київ. В Києві я буду 3 дні. У нас буде конференція. Давайте знайомитися, давайте спілкуватися. Додаю вас у друзі. Чим ви займаєтеся, Олександр? Хто тут масажисти, хто тут реабілітологи, хто перукарі. У мене для вас є супер пропозиція. Давайте будемо розвиватися разом в незалежності від вашого віку, в незалежності від вашої країни. Навчу вас будувати міжнародний бізнес без капіталовкладень. З того місця, де ви саме зараз є. Так, Київ бачу, ще які країни, ще які міста є. Пишіть, будь ласка. Давайте, давайте знайомитися. Ми ж живемо всі в світі рекомендацій. І вам за ваші рекомендації вдома ніхто не платить. А в нашій компанії за те, що я вам рекомендую, компанія мені платить гідну винагороду.
Całej naszej załogi miło nam powitać Państwa na pokładzie samolotu Wizz Air Airbus A321ceo. Nasz lot do Warszawy potrwa 2 godziny 55 minut. Razem z szefem pokładu, całą załogą jesteśmy tutaj po to, aby Państwa lot upłynął bezpiecznie i komfortowo. Życzymy przyjemnego lotu. Dziękuję za uwagę. Ladies and gentlemen, at this time please direct your attention.
Ой, слава. От і Варшава. От і наш поїзд Київ-Варшава. Їхати додому. Дощ, холодно, а сніг лежить. Варшава нас проводжає дощиком. А мокрий сніжок лежить. Ми в Варшаві, їдемо до офісу. Будемо там до вечора, поки не буде поїзд, потяг до Києва. В Києві буду 5 днів. Давайте зустрічатися. Краса в магазинах Польщі. Все вже вбранні новорічному.
Вау! Яка краса! Ділюся красою. Польща, Варшава. Дуже гарно, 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 гарно. Вау! Боже, а тут яка краса. Супер. Боже, як тут гарно, гарно, гарно. Холодно, така мигичка, мигичка. Холодна, холодна. Погода така. Друзі, ми в офісі Coralclub в Варшаві. Дуже такий гарний, класний. Ми тут розмістилися і будемо тут працювати до вечора. Друзі, хто є тут мої знайомі зараз в Варшаві, будь ласка, можете під'їхати, поспілкуємося. Так, це такий гарний зал. І тут у нас боже, такі просторі кімнати тут. А, і звісно, тут зараз собі куплю 5500 і асимілятор, тому що свій по дорозі вже з'їла. Зараз собі тут замовлю. Друзі, я в офісі одразу придбала антиоксидант, налила свої водички. Я вже гарячу зробила в готелі. Все запаяне таке, дивіться. В любому точці земного шару, де є доставка компанії, я своїм клубним номером можу придбати продукцію зі знижкою. Чи то я вдома в Україні, чи то я зараз проїздом у Польщі, чи то я була в Іспанії. Вату цю не викидайте, це вата стерильна, можете збирати вдома. Достану одну капсулу. Одна капсула дорівнює 10 тисяч стаканів апельсинового соку. Діє на наш організм як молодильне яблучко. І, звісно, я вип'ю рослинний фермент, тому що коли ми хворіємо, дуже згущується кров, і тоді немає енергії. І зараз він в акції, друзі, тому поспішіть. Хто вживає кріом, мізим, фістал, панкреатин, це набагато краще. Це рослинний фермент. І одна така капсула дорівнює 2 відра овочів і фруктів. Все, зразу випиваю, отримую енергію і здоров'я на весь день.
Все дуже просто. Замовила антиоксидант, тому що заложений нос по одній три рази в день. І зараз же в акції у нас комплекс рослинних ферментів. Одна капсула дорівнює 2 відра овочів, фруктів. Зараз буду їх приймати. Оплата картою за гривню, а конвертація в злотих. По злотим 243,60. Хто чекав акцію на рослинний фермент, поспішіть, ще час є для замовлення.